Сьогодні поговоримо про державні символи України. Але спочатку послухайте, будь ласка, вірш Ігора Січовика. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це те, що нас з вами об'єднує. Якщо наша держава Україна, то як називають людей, які в ній проживають? Люди, які проживають в Україні, українці. Повторіть, українці. У кожної держави є символи. Так і у нас. Перший державний символ – це прапор. Роздивіться його. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Слідуючий державний символ – це герб України. Це золотий тризуб на блакитному тлі. Третій – це гімн. Гімн нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України і слава, і воля». А музику написав Михайло Вербицький. Запам'ятали символи? Прапор, герб і гімн. Діти, ніколи не можна нехтувати державними символами України. Запам'ятайте їх. Ми повинні дуже гордитись, що ми українці. До зустрічі!